Дорогі друзі, всіх радий вітати на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про Одіна. Чому саме сьогодні? Тому що середа – це дійсно день Одіна. І цей день пов'язаний із його енергіями. Отже, Одін – верховний бог у міфології скандинавів, бог війни, перемоги, шаман, знавець рун. Він той, хто віддав своє око для того, щоб випити із джерела мудрості. Одін є ключовою фігурою у прадавніх віруваннях північних народів. Відомо три його іпостасі, три прояви. Це Одін воїн, Одін шаман і Одін мандрівник. Одін, він мандрує дев'ятьма світами на своєму могутньому восьминогому жеребцеві Слейпнірові. Слейпнір – це восьминогий кінь Одіна, породження бога Локі. І Одінові вдалося його підкорити. Одін – це той, хто вітає полеглих воїнів у своєму чертозі Вальхала. Він верховний володар дев'яти світів Ясена Ігдрасіль. Одін – цар асів, валькірій і воїнів, грізний бог війни, якого прикликають для отримання перемоги. Також він є майстром перевтілення. До речі, зараз скандинавська символіка і руни є досить поширеними посеред наших воїнів ЗСУ. Існує повір'я, що Одін у вигляді мандрівника, одягнутого в синій плащ, шляпу та посох у руці, блукає по світові та стукає в двері, і благословення богів залишає тих, хто не впускає його і не є гостинним до нього. У Одіна немає правого ока, бо він його втратив для того, щоб випити води із чарівного джерела Міміра. З тих пір йому відомо теперішнє, минуле і майбутнє. Не лише людей, а й богів. Ліве око Одіна символізує сонце. Праве око – спустошене дно колодязя, місяць.
Одін тісно пов'язаний з рунами, бо він же їх приніс та явив світові. Легенди розповідають, що 9 днів і 9 ночей Одін був пронизаний списом до ясена і висів вниз головою. До речі, звідси натяк на аркан повішений. І знаходячись у такому стані між життям та смертю, у 24 гілках ясена він побачив закони світобудови, 24 священних руни. Після чого він впав на землю. Так народився Одін, шаман Одін, чаклун. Атрибутами Одіна є чорні ворони, Хугін і Мунін, думка та пам'ять. Вони слугують як додаткове око Одіна. Щодня ворони облітають увесь світ і, повертаючись, розповідають все те, що бачили. Також Одіна супроводжують два вовки – Гері і Фрекі. З ними пов'язаний північний культ вовка. Одін тримає спис Гунгнір. Цей спис зроблений із гілки священного дерева Ігдрасіль, не знає промаху. Скіндблангнір – це корабель, який здатен в себе вмістити нечисленну кількість воїнів і потім поміститися у кишені. Це один з найнеперевершених чудесій, створений талановитими руками цвергів. День Одіна – це середа. Дружина Одіна Фріг. Вони мешкають у верховному світі Асгарді, у палаці із срібним дахом. Одін дуже кохає свою мудру дружину Фріг. Але це не заважає йому вступати у відносини з другими жінками із інших рас. У Одіна багато прославлених дітей. Один з найвідоміших з них це Тор, бог-громовержець. Також Хеймдаль, страж веселкового мосту Рейстленда. Бальдр, бог сонячного світла. Тюр, бог війни. Здібності Одіна пов'язані із його атрибутами. Він вожак, він перший серед воїнів. Існує повір'я, що снігові бурі визвані великим полюванням. Так, це Одін І мерці, палі воїни, що мчаться по світові, і горе тому, хто покличе їх саме цієї миті. Одін здатен перетворюватися в людей, тварин, птахів, і в таких ликах він мандрує дев'ятьма світами. Він той із богів, хто приніс жіночу магію і практикував її, Сейд, за що був висміяний Локі, який вважав, що чоловікам не личить займатися жіночими справами. Мандрівник, який мандрує Мідгардом і розповідає про давні повісті. Він також дарує дар поезії. А руни – це магічні знаки, які наносять і понині на зброю, на різні предмети. Тож до Одіна краще звернутися сьогодні на свіжому повітрі. Його дари – це мед, медовуха, чорний хліб, зерно, зброя. Будьте благословенні!